Оу, всім привіт, мої любі друзі! Це знову я, Стас, і Айда Чай знову тут. Але де тут, ви саме зараз і дізнаєтесь. Я у славному місті Івано-Франківськ, який мене привітав. Вже шість років я тут не був. І хочу з вами поділитися гарними новинами. І саме зробити анонс. Сьогодні я буду пити червоні чаї, золоті бруньки, улитка і дуже багато цікавого, навіть шайхун з древніх дерев. І тому начекайте на це справжнє диво та свято, тому я буду вам передавати цей смак, цю атмосферу, яку я буду відчувати. І я дуже вас хочу привітати. Сьогодні друге грудня, і тому скоро зима, і скоро найяскравіші чайні пригоди взимку. А взимку що ми п'ємо, ви всі повинні знати, а саме червоні чаї. Чому червоні? Червоний чай, він дуже сильний і потужний, бо він вже ферментований. Ферментовані чаї я дуже обожнюю. І насправді червоний чай це така унікальна річ взимку, тому що він дуже-дуже-дуже в ньому багато огню. Вогонь – це така річ, котра передається. Чому ми п'ємо улуни, світлі чаї, і влітку вони нас, типу, нам дарять таку, втамовують нашу спрагу, нам трошки постає ліпше від жари, від цього. А тому що він не пророблений вогнем, в ньому дуже мало, в ньому тільки сонечко. А червоний чай, його обжарюють, він дуже-дуже насичений вогнем. І тому, коли ти п'єш його, він тобі передається. І насправді це дуже цікаво, тому що вогонь має таку силу, як ви знаєте, китайська е, культура на цих стовпах. А які саме стовпи, я вам зараз кажу. Зараз насиплю цей чудовий чайок золотий. Стовпи дуже прості, янь та інь. А що таке інь і янь, я вам зараз трошки розповіду. Розповім. А саме, інь – спокійна енергія. Щось таке тихеньке, м'якеньке. А взимку ми такі ходимо дуже інські, дуже такі, нам дуже холодно, типу ми такі сонні, такі мало сонця. А коли ти в себе щось приймаєш таке, як янь, наприклад, теплий чай або щось таке з вогнем, наприклад, їжа, яка, яку ми їмо, це може бути Щось жарене таке, ух, ну знаєте, там шквароньки, оці такі штуки, які ми всі любимо, у фритюрі там щось зробимо, таке, ух, ситне, це є янська енергія. І тому красний чай, він дуже насичений, червоний чай дуже насичений такою янською енергією, і вона вам передається. Цей чай я дуже рекомендую для друзів, для тих, хто хоче жити наповну, відчувати і творити. І от ми дійшли, дістались самих-самих гір, тут сидимо так тихесенько і файно. Я в Карпатах, або вони в мене, я ще не зрозумів, але песик з нами дійшов до самих гір. То сьогодні ми поспілкуємося. Я вам, як і обіцяв, будуть обзори, але ще не тільки. Сьогодні гарна новина, ще я перший раз скуштував справжній шайхун. Шайхун. Трохи про нього розповім вам. Шайхун то така штука, як червоний чай. У двадцятих десь люди відзнайшли таку штуку, як шайхун. Це теж самий дяньхун, але він, е, в ньому не використовується прожарка. Тобто чай тільки обсмажують на сонечку. Е, коли його обжарюють, то він міняє свою структуру і трохи ламається, тобто то є дуже сильна така річ. І у двадцятих, двадцять першому році на початку десь один чувак заснував свою компанію, і то був е, Шайхун Пуер. Але потім, як завжди, хтось ще приходить і каже, це не Шайхун, і це точно не Пуер. То я знайшов, що таке Шайхун і що таке Пуер, то різні штуки, але все одно це і чай. І компанія Пуер Шайхун почала всім розповідати, що Шайхун то Пуер. Але потім з'явився ще один якийсь чувак з корпорації з, з якоїсь. Будь ласочка, чайку вам, Шайхуна. І він каже, біла лошадь, то є лошадь. І він каже, так, але ні. А чому ні? Тому що лошадь, вона лошадь, білий то колір, а лошадь то є суб'єкт. То, друзі, не будемо плутати. Є чай червоний, а є чай шайхун. То одне й те саме, але є свої плюси та мінуси.
Цьому є
Отже, Шайхун і червоний чай мають різні властивості. А чому саме різні? Тому коли чайок більш обжарюють, коли його більш, там, знаєте, щось з ним калапуцькають, муцькають, там у різні станки його пхають, то він проходить дуже-дуже-дуже велику стадію. Ну, знаєте, що буває з людиною, яка там отаке все зробить, типа, або вона, ну, типа, знаєте, якщо вона там кудись їде, і її маршрут починається дуже-дуже таким бентежним. І, типа, там десь поїхав, там щось зламалось, там щось, е- ще щось, ну, типа, така ж життя штука бентежна. І як, типа, так зробити з чаєм, щоб він був дуже смачний і при цьому з мінімум обробки, тому що все, що оброблюється природньо, то є дуже круто. А людина має властивість і споплюжити, знаєте, таку, типа, річ. І шайхун, він менш оброблений людською енергією та людськими руками. Тому він більш такий м'який на смак, і в нього дія така дуже плавна. Якщо ти п'єш червоний чай, наприклад, Сяо Джун, він буде такий з першого ковтка міцний, потужний, відразу, типа, тебе так забирає своїм смаком. Шайхун, він більш ніжний чайок. В ньому є аромати трохи такого, може, жовтого чаю. Як ви навіть бачите, в нього і колір у шайхуна дуже ніжний такий. На смак він дуже солоденький, м'якенький, ем, трохи олійний такий він. В ньому відчувається така м'яка, м'яка сила, тому що він не обжарувався, не робили людські руки все це. І смаження руками, і смаження сонечком то є різ, різні такі штуки. Насправді ви можете його заварювати по-різному. Гарний чай його можна заварити навіть у термосі, кинути в термос або просто в кружку. Просто маючи при собі гарний кипяточок, десь градусів дев'яносто п'ять. Ось, то все, все вже в чаюванні залежить від вашого, від якості ваших відчуттів. Тобто ви повинні відчувати, яка вода, що ви її набрали для чаю, яке місце, де пити, і час. Це такі дуже штуки Е, основні, мабуть, так, якщо ми будемо говорити про те, що називається путь чаю, або шлях чаю, або путь, як там, чадао, так? Але це все не відміняє простих таких речей, як посидіти в горах, попити шайхун, який дар-, дарує м'яку енергію і зігріває тебе. І... Тому чадао — це така річ, що вона в кожного своя. І йдіть до свого чадао щастя своїм шляхом. Я вам в цьому буду до-, до-, допомагати. І це не важливо, яким чаєм. Червоним, шайхуном, хоч ліптон, ліптон, хоч щось ще. Треба відчувати, що ти робиш. Друзі, гарного вам тижня, гарного чаю. Та бережіть гарні думки і діліться з ними зі своїми близькими. Ви знаєте, що гарний чай, його насправді можна заварювати як хочеш. Хоч в чашки, хоч у чану. Тут і в чані чай заварюють, а потім в нього залазять, якщо що, і паряться. Є такі люди, але то вже інший чай. А, насправді його можна і навіть і в термосі, навіть і в кружці, навіть і все одно, все рівно як. Але треба це робити з розумом. А насправді розум – це наше відчуття. І треба бути максимально пильним, коли ти заварюєш чай в термосі, як я зараз, щоб не перекинути туди трохи більше, два-три грами ти кинув більше, і вже чай буде досить не такий, як ти хотів би. А гарний чай, який я обожнюю, люблю, його навіть якщо ти його кинув трохи більше, то він все одно буде смачний, але може буде трішки потужніший, ніж ти думав. Пийте гарний чай, і, і любіть Україну та любіть гори. Всім гарного настрою. До нових зустрічей. Достану и дам именно колбасы. Котя, тут одни красные чаи, прикинь.